Відео про інкубацію, про моїх курчат кросу Декалб, по-моєму, так він правильно називається. Від моїх уже курей, це виходить не чистий крос, але я закладав яйця від них, і там в мене попадалося трошки від Ломан Брауна, але півні все одно ці білі. І дивіться, що в мене виходить. Що саме цікаво, перший раз у мене так. З усіх яєць, що я закладав, це триста яєць в інкубаторі було, не повністю я його клав. Получилося дев'ять пустих, незапліднених. Всі остальні зародками. І дивіться, що в мене зараз є на даний момент. Дуже гарна інкубація, і це тільки-тільки почалось. Тут цілий лоток, зараз треба вигружати їх і заносити там, де вони мають бути вже, поли розігріті. Дивіться, всі курчатка біленькі. Немає, що видно від Ломан Браунів, якісь червоні були, щоб ще щось. Так само, як перша партія, так само і друга партія. А яйця попадаються. Тут є червоні десь. Не хочу зараз шукати, доставати, але коротше є. Що з червоних яєць, цих, що від Ломан Брауна, вилуплюються все одно білі курчата. Так, буду їх витягувати. Тут два дні. Температура двадцять вісім полу, повітря двадцять один. Так, це в мене три тижні тут. Курчата. Тут дорослі кури. Відірвали одну кормушку. О, робота йде. Контора пише. Тут теж сидить. А тут самопальний інкубатор. Температура тридцять вісім.